Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 22 червня, і до вашої уваги спецвипуск нашої програми. Саме зараз ви дізнаєтесь, як пройшов День поля у Миколаївському національному аграрному університеті. 14 червня на дослідних демонстраційних полях Миколаївського національного аграрного університету відбулися урочистості, присвячені Дню поля з технології вирощування зернових колосових культур.
Демонстраційна виставка Миколаївського національного аграрного університету зібрала понад 200 гостей з усієї країни, керівників сільськогосподарських підприємств, обласних і районних об'єднань в аграрній сфері, представників профільних вищих навчальних закладів, спеціалістів агропромислового комплексу з Києва, Одеси, Херсона, Харкова тощо. З вітальним словом виступив ректор Миколаївського національного аграрного університету, член-кореспондент Національної академії аграрних наук України, заслужений діяч науки і техніки України В'ячеслав Шебанін.
Дуже хотілося би сказати, що це стало давно уже у нас в університеті традицією. Саме головне досягнення даного дня і те, як працюють наші науковці сумісно з селекційними центрами. І хотілося би сказати, особливо велика подяка авторам сортів. Ви сьогодні з ними будете спілкуватися, ви побачите всі сорта. Їх у нас, ми вам, якщо ви побачили, 164 указали, в дійсності їх 168 сортів. Це сорти всіх селекційних центрів нашої єдиної неподільної України. Я щиро-щиро всім нам дякую за те, що ми тут з вами. І хотілося би сказати, що хай погода завжди нам сопутствує.
Привітали учасників свята почесні гості – політики, представники органів влади, науковці.
Я хотів би сказати, що південь України для нас це досить багатий край. Я маю на увазі в плані виробництва аграрної продукції. Разом з тим ми прекрасно розуміємо, що це зона, якій лімітуючим фактором, крім 2016 року, за останні декілька десятків років, є, звичайно, волога. Я бажаю всім успіхів, хай вам щастить.
У вас буде можливість задати всі необхідні для вас питання безпосередньо селекціонерам. Це теж дуже важливо. І я думаю, всім нам буде цікаво подивитись можливості безпілотної авіації, можливості сучасної сільгосптехніки, а потім обсудити наявні питання аграріїв за круглим столом.
За все це я дуже сильно дякую Миколаївській національній аграрному університету. Я особисто дякую ректору Шебаніну В'ячеславу Сергійовичу. Я хочу сказати, що не дивлячись на те, що сьогодні свято, я бажаю всім нам сьогодні добре попрацювати.
Перше, мені надзвичайно цікаво і думаю, що в спілкуванні, в обміні і по ходу нашої роботи, можливо, ті питання, які хвилюють, ми зможемо десь знайти спільні рішення, спільні відповіді.
Є хліб, є життя. Буде хліб, буде і пісня. Український народ кожного дня вирощує хліб і співає пісні. Низький уклін всім тим, хто кожного дня примножує славу нашої землі. Хай ваші сім'ї живуть в радості і любові. Хай Господь накриє вас своєю благодаттю. З Днем поля вас!
На цьогорічному демонстраційному полігоні Миколаївського національного аграрного університету було представлено понад 170 сортів пшениці та ячменю, найбільшу колекцію провідних селекційних центрів в Україні. Серед представлених сортів зернових колосових культур є як традиційні, так і сучасні селекційні досягнення, створені для вирощування в умовах південного степу.
Я бажаю великого успіху і дуже вдячний Ніколаївському аграрному університету, тому що це перший приклад такої тісної праці науки селекційної, науки так академічної і виховательного університету.
Вы знаете, я каждый год стараюсь быть и практически каждый год посещаю вот эти дни поля и бываю на полях Николаевского аграрного университета и всегда даю очень высокую оценку и всегда благодарю и руководителя университета Шибанина Вячеслава Сергеевича, и его коллектив, и сотрудников, и студентов за то мероприятие, за ту работу, которую они делают. Они представляют самые лучшие разработки наших отечественных, зарубежных и селекционеров, и технологов.
Ви ж бачите, які поля дуже гарні, дуже гарні. І, безумовно, вкладений тут великий труд, і люди отримають за його здобуток. Це в цілому, хочу сказати, показує, що є які сорти, як вони вирощуються. І я думаю, що цим прогресом треба займатися.
У межах проведення Дня поля відбулася виставка новітньої вітчизняної та зарубіжної сільськогосподарської ґрунтообробної та зернозбиральної техніки, машин для захисту рослин від шкідників, хвороб та бур'янів.
Честно говоря, меня сам университет достаточно серьезно поразил с момента моего знакомства. Как бы я видел много вузов, но в этом университете есть своя изюминка, есть своя душа, которую трудно с чем-то спутать. Ну и плюс очень сильное производственное подразделение. Настолько сильного производственного подразделения ни в каком другом вузе я даже не видел.
У межах проведення урочистостей до Дня поля на базі Миколаївського національного аграрного університету відбулося засідання круглого столу «Актуальні проблеми інтенсифікації вітчизняного зерновиробництва».
Під час засідання було розглянуто важливі питання досягнень аграрної науки. Із доповідями виступили досвідчені фахівці у галузі аграрного сектору.
Декілька років поспіль ведеться такий прекрасний симбіоз між компанією БТУ «Центр» і Миколаївським аграрним університетом по питанню вивчення наших біопрепаратів в системах вирощування всіх сільськогосподарських культур в різних варіантах.
Сегодня мы делали также видеосъемку нашей выставки, наш День поля, простите. Вот, это как видит дрон с высоты выставку. Сегодня мы полетали, мы демонстрировали также расселение трихограммы с помощью специального дозатора. Дрон расселяет мошку под названием трихограмма, которая убивает около 6 вредителей.
Я люблю ваш університет. Ви розумієте, я ж добре пам'ятаю, якщо університет ваш утворювався, це як дочірнє підприємство Одеського сільськогосподарського інституту. І цей Одеський сільськогосподарський інститут майже загинув, бо не вирощує нормальні кадри. А ваш розцвів за цей час, ну, такі величні у вас хороми, апартаменти. Я тут знаходжусь з великим задоволенням. Ну, і ректор у вас чудова людина, чудовий організатор. Тобто я з великим задоволенням сюди їду.
День поля вже вчетверте проводиться Миколаївським національним аграрним університетом. З кожним роком захід набирає все більшої масштабності. Щорічно збільшується кількість учасників виставки, що традиційно проводиться на півдні України із метою демонстрації сучасних зразків сільськогосподарської техніки та передових технологій.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас у неділю, 3 липня о 21:30. На все добре!